Yurii Tsorulik. Кольорова шизофренія. Частина перша. Очищення. Що може статися в найсучаснішому медичному закладі Києва? Як виявляється, будь-що. Розділ перший. Аліса Корснєва була в чудовому настрої. Вже 2 тижні вона працювала на місці, про яке мріє будь-який студент медичного інституту. Найфешенебельніша клініка в центрі країни, Київське очищення, сяяла яскравим сонцем серед похмурих хмар продажної медицини. Непідкупні професіонали-лікарі, найсучасніше обладнання, прийнятні розцінки та лояльне ставлення до пацієнтів. Ці якості дозволили очищенню заслужити кілька сертифікатів року, і тепер центр виборював чергове звання. А сама Аліса закінчила Київський медичний університет, чесно відбула повинність на галері під назвою «Інтернатура» і 2 роки пропрацювала акушером в одному з місцевих пологових будинків. Однак, коли поповзла чорна хвиля скорочень, дівчина не стала чекати на підсумкові списки найменш щасливих співробітників, а пішла сама. Потинявшись місяць без роботи, Аліса відправила резюме до кількох клінік, серед яких був і Київський центр очищення. Вона ні на що не сподівалася, проте, спираючись на зібрану інформацію, вірила, що в очищення відбирають співробітників насамперед за професійними, а не за особистими якостями. І коли Алісі зателефонували з метою запросити на співбесіду, дівчина не одразу повірила у почуте. Аліса збиралася на співбесіду довше і скрупульозніше, ніж на своє перше у житті побачення. Стрілки мали бути гострими і симетричними, легкий макіяж ні в якому разі не повинен був зіпсувати враження, а лише злегка освіжити і вдихнути життя в її образ. Діловий стиль одягу та елегантна сумка підкреслювали цілеспрямованість та серйозність Корснєвої. Все пройшло в досить дружній атмосфері. Головлікар очищення виявився чоловіком середніх років у сірому костюмі та новій краватці. Легка сивина на скронях і глибоко запалі очі з сіткою зморшок по краях видавали багаторічний досвід і працю верховенства в такому специфічному закладі. Очевидно, до того, як стати головним лікарем в очищенні, він обіймав подібну посаду в іншій клініці. Після нетривалої розмови, в якій Володимир Кольчиков ставив питання лише щодо професійних якостей Аліси, Корснєву було прийнято на роботу, і вже наступного дня вона вирушила знайомитись з оточенням. Ось тільки Аліса не знала, що ще задовго до співбесіди її скромна особистість була пробита всіма можливими базами. Керівництво очищення продивилось всі медичні форуми, де хоч одним словом згадувалася Корснєва. За фактом, співбесіда була лише формальністю. Розділ другий.
Але нічого примітного не виявилося. Аліса, як і всі підлітки, що надивилися таких серіалів, як «Доктор Хаус» та «Клініка», розраховувала на щось схоже, на те, що у відділенні, куди її призначать працювати, будуть завідувач і купка інтернів чи молодих лікарів, які демонструють як мінімум дружелюбність. Однак нічого спільного з серіалами не було й близько. Прийшовши на своє робоче місце першого дня, вона побачила лише завідувача відділення. Ним виявився чоловік середнього віку, близько 45 років. Очі здавались невеликими карими намистинками, що глибоко сиділи в очницях. Олег Кривопальцев завідував хірургічним відділенням вже 15 років, будучи всупереч іронічному прізвищу першокласним хірургом. Жодних інтернів у Олега не було, і за розмовою з ним Аліса зрозуміла, що Кривопальцев не дуже любить будь-які компанії. Скудно пояснивши новому працівникові її обов'язки, завідувач пішов до ординаторської. Дивно було те, що тут, у очищенні, лікарі, які чергували вдень і вночі, мали свій особистий кабінет. Цей факт спантеличив Алісу, але за тиждень роботи вона звикла і навіть знайшла позитивні сторони в цьому. З іншими лікарями та персоналом вона перетиналася вкрай рідко. Єдині постійні працівники, які, здавалося, жили у відділенні, санітари Степан Ушаков та Андрій Дизелєв, якого у простолюдді прозвали Дизелем. Добрі й чуйні санітари завжди були раді поговорити і частенько курили на сходах. Через 3 тижні Кривопальцев підійшов до Корснєвої та сказав, що випробувальний термін закінчено, і він бере дівчину на постійну роботу. Приємна новина застала Алісу після нічної зміни, і вона у гарному настрої вирушила додому відсипатись.